Всім привіт! Сьогодні я буду грати пісеньку, яка називається "Коза" за збіркою Наталії Гриднєвої "Хочу грати на роялі". "Коза" — це пісня.
Так, "Коза" — це така цікава, весела дитяча пісенька, яку ми будемо грати двома руками. Лівою рукою в акомпанементі ми будемо грати інтервал.
Да.
Це пісенька в до-мажорі, так?
Так.
Так. І в нас є позначення всій пісеньки. Легато – це коли ми граємо злитно, і мецо-форте. Це значить помірно гучно, не занадто гучно, не тихо, щось середнє.
Так.
А тепер заграємо цю пісеньку по нотках.
Так. Соль, мі, соль, соль, мі, соль, соль, мі, мі, соль, мі, до, ре, мі, фа, ре, мі, до, до, ре, мі, фа, ре, ре, мі, до, до.
Молодець, чудова артикуляція. І коли ми знаємо цю пісеньку по нотках, ти вже можеш заграти її та заспівати зі словами.
Так. Вчора ввечері дзвоники дзвеніли, поряд їжаком біла коза полем бігла з молоком.
Чудово заграв, чудово заспівав, а яка чудова артикуляція. Дуже приємно було подивитися і послухати.
Дякую.
Будь ласка.